Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Сьогодні читаємо першу главу четвертої книги Царств. І відійшов Моав від Ізраїля після смерти Ахава. Охозія ж упав через грати зі світлиці своєї, що в Самарії, і занедужав. І послав послів, сказав їм: підіть, запитайте Вельзевула, божества Аккаронського, чи видужаю я від цієї хвороби. І пішли вони запитувати. Сидів десь край вікна, впав, травмувався Ахазія, син Ахава. І коли християнин захворіє, якщо це практикуючий християнин, то він просить у Бога прощення, шукає покаяння, молиться, не відкидає і лікування. А от якщо людина маловірна, або якщо людина вважає себе віруючою, але вона не практикуюча, то така людина теж так може поступати, вона може гадати собі, а чи це випадковість, а чому це сталося, а можливо десь воно щось і саме собою проминеться. От і тому є така велика відмінність людини, яка ввіряється Богу, яка живе Богом, і тої людини, яка начебто і себе вважає віруючою, але її поступки, її світобачення показує, що насправді в неї цінності, ну, зовсім не спасительні, і вона не знає, як поступати. І, значить, він відправляє до якогось там божества, до ідола, для того, щоб там були, там, мабуть, є теж якісь пророки. Ну, а які бувають пророки, ми читали в попередній главі. От, і щоб вони там щось сказали йому. Мабуть, якщо скажуть, що буде жити, то він встане і піде. Так? А якщо скаже, скажуть, що помре, то значить треба помирати. От така логіка. Значить, це називається віра у фаталізм. Тобто мені визначено, я до свого життя відношення не маю. Буду жити, як захочу, бо коли моя свічка догорить, тоді я й помру. Отак буває. Люди вважають, але це не християнський погляд на життя. Ну, окрема тема, знову ж таки, дуже така широка. І я думаю, що не раз ми доторкнемося до цієї теми. Ну, читаємо, що ж тут буде далі.
Тоді ангел Господній сказав Іллі Фесвитянину: встань, піди назустріч посланим від царя Самарійського і скажи їм: хіба немає Бога в Ізраїлі, що ви йдете запитувати Вельзевула божество Аккаронське? Зверніть увагу, який знову ж таки Господь промислитель. Оцей Охозія не думає про істинного Бога і відправляє посланців до якогось там божества. А Господь хоче повпливати на цю ситуацію. І тому пророк попереджається, що буде, от будуть люди йти, і їх треба попередити. Їм треба сказати, їм треба відкрити очі, їм треба запропонувати, згадати про істинного Бога. За це так говорить Господь: з постелі, на яку ти ліг, не встанеш з неї, але помреш. І пішов Ілля і сказав їм. І повернулися до Охозії послані. І він сказав їм: чого це ви повернулися? І сказали йому: назустріч нам вийшов чоловік і сказав нам: підіть, поверніться до царя, який послав вас, і скажіть йому: так говорить Господь, хіба не маєте Бога в Ізраїлі, що ти посилаєш запитувати Вельзевула божество Аккаронське? Зате з постелі, на яку ти ліг, не встанеш з неї, але помреш. І сказав їм: який на вигляд той чоловік, який вийшов назустріч вам і говорив вам слова ці? Вони сказали йому: чоловік той весь у волосі і шкіряний пояс підперезаний по стегнах своїх. І сказав він: це Ілля Фесвитянин. Ну, пророки за собою не слідкували. Вони жили тільки для Бога, і для них важливо було, верніше, неважливі були загальні якісь речі, які для нас притаманні. Це не означає, що ми повинні брати приклад з пророків, вдягатися в мішок і ходити по цьому світі немиті, так не підстрижені. Ні, це особливе служіння, і в ті часи були так звані назореї, то люди на деякий час посвячували себе на служіння Богу, і в них була заборона, що вони не підстригали ні бороди, ні волосся на голові. І тому, можливо, в нього таке було велике волосся, яке покривало тіло, саме таким його не раз Ілью зображають іконографи. Але тут ми звернемо увагу, що він був підперезаний поясом. От як ми кажемо, є люд, людина, яка розпоясалася, так? Значить, це та людина, яка себе не контролює і живе за своїми похотями. А от пророк ходить підперезаний шкіряним поясом. То означає, що він завжди зібраний, і він завжди готовий служити Господу Богу. Також треба сказати, що монахи, коли приймають постриг, то теж їм дається шкіряний пояс. І тут дещо інший символізм. Шкіряний пояс робиться із забитої тварини. І він нагадує монаху про те, що монах повинен умертвити свою плоть, для того, щоб плоть його не спокушала. Ну от і це якраз Ілля є прообразом отакого подвижника, який умертвляє свою плоть. І сказав він, це Ілля Фесвитянин, і послав до нього п'ятдесятника з його п'ятдесятком, тобто начальник п'ятдесяти воїнів. І він пішов до нього, коли Ілля сидів на верхівці гори, і сказав йому: «Чоловіче Божий, цар говорить, зійди». І відповідав Ілля, і сказав п'ятидесятникові: «Якщо я чоловік Божий, то нехай зійде вогонь з неба і попалить тебе і твій п'ятидесяток. І зійшов вогонь з неба, і попалив його, і п'ятдесяток його. І послав до нього цар іншого п'ятдесятника з його п'ятдесятком. І він став говорити йому: чоловіче Божий, так сказав цар, зійди швидше. І відповів Ілля і сказав йому: якщо я чоловік Божий, то нехай зійде вогонь з неба і попалить тебе і твій п'ятдесяток. Е, ну, неприємно нам читати от такі місця Святого Писання. І коли до нас хтось випадково заходить на канал і чує наші читання, інколи говорить не зовсім приємні речі <clears throat> про те, що от багато жорстокості у Старому Заповіті. Ця жорстокість – це людська справа. Хоча екзегети тут оправдовують поступок Ільї, тому що ми зараз побачимо наступний, як третій прийде п'ятидесятник, і як він буде відноситися до Ільї. І от екзегети кажуть, що, мабуть, оці двоє із своїми п'ятдесятьма, один і п'ятдесятьма другий воїнами, зухвало приходили до Ільї, можливо, насміхалися з нього, ну, тому що вони ж влада, ну, а воїни, вони, знаєте, такі бувають інколи надто впевнені в собі.
Можливо, десь надто проявляли жорстокість, насміхалися з цього пророка. Бо подібні речі ми в майбутньому теж будемо читати, як Господь нам дозволить, ми побачимо такі приклади. І тому їх Ілля знищував. Але от таке писання, як ми хочемо чути, воно стає тоді, коли приходить Христос на землю. І Господь каже, без мене нічого не можете робити. І оце весь оцей період, це люди без Божої благодаті. Не прийшло ще викуплення, не прийшов Спаситель. Ще Христос не народився, духовний цар не прийшов, духовне царство не заснувалось. Ми з вами сини царства. І тому у нас критерій такий життєвий, що більше до добра, до миру, до спокою горнутися. От і тому нам не завжди приємно читати, і не завжди наша душа погоджується з тим, от коли ми бачимо про якесь надмірне <clears throat> насильство. Але ми кожен раз намагаємося пояснити і знаходимо відповіді, чому саме так пророки там чи Господь чому попускав, щоб ставалися такі речі. І ще послав утретє п'ятидесятника з його п'ятидесятком, і піднявся, і прийшов п'ятдесятник третій, і упав на коліна свої перед Іллєю, і благав його, і говорив йому: Чоловіче Божий, нехай не буде знехтувана душа моя і душі рабів твоїх, цих п'ятдесятьох, перед очима твоїми. Можна подумати, що цей воїн злякався, що буде покараний так, як і попередні, але, мабуть, що ні. Все ж таки в нього була добра душа, бо він міг просити лише за себе, ну, за свою шкіру, і сказати: ти мене врятуй, ти мене не знищуй. Ні, він добрий воїн, і він переживає за своїх підлеглих. Ось зійшов вогонь з неба і попалив двох п'ятдесятників попередніх з їх п'ятидесятками. Але тепер нехай не буде знехтувана душа моя перед очима твоїми. І сказав ангел Господній Іллі: піди з ним, не бійся його. І він став і пішов з ним до царя, і сказав йому: так говорить Господь, за те, що ти посилав послів запитувати Вельзевула, божество Аккаронське, ніби в Ізраїлі нема Бога, щоб запитувати про слово його, з постелі, на яку ти ліг, не встанеш з неї, але помреш. Треба сказати, що будь-яке пророцтво і проповідь слугує заради двох справ.
В одному випадку на спасіння людини, а в іншому, от як в цьому випадку, щоб людина почула справжню причину своєї загибелі, тобто на свідчення. Одні спасаються від проповіді, а інші теж її чують, цю проповідь, але вона їм в осудження, ця проповідь, вони Бога не прийняли. І тому, перш ніж він загине, оцей цар, він повинен почути правду і знати, чому з ним таке сталося. І помер він за словом Господнім, що прорік Ілля, і став царем Іоарам, брат Охозії, замість нього, на другий рік Іорама, сина Іосафатового, царя юдейського, бо сина в того не було. Інше про Охозію, що він зробив, написано в літописі царів ізраїльських. Слава Господу Богу!